Традиції та обряди збору врожаю. Данилко, поглянь, як чудово в селі гостювати в бабусі й дідуся. Дідусю, що це за шум чути навкруги?
Це, діти, комбайн працює у полі. Рано вранці комбайнери приїжджають комбайнами на поле, щоб зібрати врожай. Адже настали жнива, це збір урожаю. А колись давним-давно, коли я був ще маленьким і не було комбайнів, люди самі власними руками збирали урожай. Перед тим, як розпочати збір урожаю жита чи пшениці, селяни у чистому одязі виходили на поле, подякували Богу, що дочекалися цього великого свята, й просили: Господи Боже, поможи легенько, добренько, щоб вижати хутенько. Перший зажинав хто-небудь з господарів поля або весела моторна жінка. В деяких місцевостях збирання хліба намагалися розпочати в так звані легкі дні, тобто дні тижня з жіночими назвами у середу, п'ятницю чи суботу. Перший зжатий сніп, який в українців називався воєводою або зажином, урочисто приносили додому і встановлювали на покуті, де він знаходився до кінця жнив. Більшість обрядів, присвячених закінченню жнив, відбувалися на полі. З останніх колосків пшениці, жита або ячменю в'язали також красивий сніп і вінок. Останній прикрашали польовими квітами, стрічками і одягали на голову найкращі жниці. Коронована вінком жінка зі снопом у руках йшла попереду людей, що з піснями й танцями рухалися з поля в село. Ожинкові пісні створювали урочистий настрій і розкривали символ обряду. У них звучала радість з приводу успішних жнив, гордість за свою нелегку працю.
Які ж чудові звичаї та обряди має народ України.
Так, звісно, українці працьовиті люди. Малята, пропоную вам завітати на наш з бабусею город, а також вивчити вірш про те, що вродило на нашому городі. Ну що ж, ходімо. Діти, послухайте уважно вірш Віри Паронової «Урожай». Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Друзі, пропоную вам разом зі мною вивчити цей чудовий вірш. Повторюйте разом зі мною. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Друзі, вдома разом із рідними вивчіть цей вірш на пам'ять. Зніміть відео, як ви розповідаєте його, та надішліть нам у телеграм-чат.
Дякуємо тобі, дідусю, за розповіді про традиції та обряди нашого народу. Ми з Данилком неодмінно вивчимо вірш «Урожай». До побачення, друзі!